Ваш розклад на лютий, найромантичніший місяць зими. Нарешті ми ближче до тепла, до світла <laughs> і до всього прекрасного. Так, дивимося всі сфери життя. У нас буде колода Lovely Ladies Tarot і прекрасна романтична колода джазова на тему кохання. У вас уже, що там, блазень? Блазень! У вас уже якась нова дорога. Блазень і закохані. Ну що, скорпіони, вам можна розклад не робити, у вас все прекрасно. Так, е, у нас дуже важливий місяць, лютому у нас дуже багато подій. Ми починаємо з повні леві, екстравагантно, красиво, яскраво, сексуально. Це все у нас про лютий. Е, у нас Уран змінює знак на знак Близнюки з такого тільця, трошки для Урана нудноватого знака, який, знаєте, тяжко піддавався змінам. А Уран у нас любить зміни, любить гратися. А він приходить в більш грайливі близнюки, на що сім років у нас буде дуже веселе життя. А це Уран нам обіцяє. Якщо ви хочете знати конкретно, в якому, в якій сфері життя у вас буде, будуть такі кардинальні зміни, швидкі зміни, неочікувані зміни, вам потрібно подивитися в вашій натальній карті, де у вас знаходиться знак Близнюки. І та сфера буде у вас кардинально змінюватися протягом семи років. Далі у нас ще китайський Новий рік, повністю енергії вогняного, вогняного коня будуть заходити в наше життя. І як ви бачите, у нас колесо фортуни дві тисячі двадцять шостий рік, рік дуже цікавих, дуже м- швидких, стрімких змін. Ми ще в грудні не могли подумати, що буде так. А, тому нав... треба вчасно навчитися керувати всіма процесами в своєму житті. Хто ще не зробив річний розклад, приходьте. І в кінці у нас е, ретроградний Меркурій. Ну, це у нас вже стандартна тема, він навіть нас уже не лякає на фоні всіх інших подій, які у нас відбуваються в житті. Так, дивимося карту на лю-. Бачите? А, ні, я думала, це знову карта закохані. Ні. Так, енергія лютого для вас. Десятка жезлів. Десятка жезлів – карта, коли ви, напевно, що дуже багато на себе не грузили ще в січні, і робота, і дім, і там спортзал, все так все почали. І щось ви до себе багато нагрузили, і ви будете розгружатися. Тому що десятка – це у нас карта завершення. Якась нагрузка, яка у вас була в житті, вона завершується. Тому вам стане простіше, легше дихати. І це круто. Хочу вам ще одну карту. Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – карта, коли от, да, ви на себе багато нагрузили, і тепер ви прям думаєте, як від цього всього позбавитися, щось переживаєте, щось не знаєте, щось вам Знаєте, тут от по цій, по цій комбінації людина сама создала собі проблему на ровному місці. Спочатку взяла на себе всі проблеми рішати, а тепер думає, сидить, голова болить, як їх рішати. Не треба так робити, шановні скорпіони. Ми знаємо, що ви дуже серйозний знак зодіака, який от прям, якщо щось робить, то робить глибоко, глибоко, структуровано, класно. Але не треба ж робити десять справ одночасно. Ну, візьміться одну-дві, вісім комусь віддайте. Нащо ви ці всі палки собі взяли? Так, сфера фінансів. Дивимося. Сфера фінансів. У нас трійка мечів. Що це ви всі собі мечі забираєте? Уже хтось забирав. Раки, по-моєму. Щось водна стихія мечі забирає. Е, трійка мечів. Трійка мечів – це про е, те, що в фінансовому плані можуть бути якісь витрати, які вас засмутять. Е, наприклад, ви щось купите, і вони такі, боже, за що я заплатила ці гроші, воно того не варте. От може бути якесь розчарування в фінансовому плані. Пам'ятаємо, що ми завжди самі вибираємо свою реакцію на щось. Навіть якщо я щось купую, і воно мені потім а, в результаті не подобається, да? Ну, типу, його не можна повернути, не подобається воно чи щось таке. Ну, я для себе особисто вважаю, що я за щось розплатилася. Ну, таким чином, да? Що не отримала кайфу, не отримала задоволення. І що? І нічого. Тому не засмучуємося, якщо щось прийде там, посилка з Тему не та, яка треба, чи щось купите, чи щось таке. Бачите, не надо. Так, ще в фінансовому плані знову мечі. Сімірка мечів, карта. От давайте так, в фінансах треба бути обережним. От для вас в лютому таке попередження, треба бути обережним в фінансах, тому що от сімірка мечів, це от якщо про трійку мечів я ще могла сказати, що це якраз невдала покупка, яка може вас засмутити, то по сімірці мечів це карта шахрайства. Тому, будь ласка, як і всякі оті мошонники на O L X нам не потрібні. А робота, дивимося, двійка жезлів, якісь нові перспективи, новий шлях, новий напрям, це може бути кар'єрний ріст, ви можете пропонувати якусь іншу роботу, або ви можете знайти іншу роботу, якщо у вас власний бізнес, а ви можете побачити нові горизонти, якісь освоїти нові, а, нові напрямки, тому тут карта масштабу. Незважаючи на те, що якось ви себе там нагрузили, робота, кар'єра прям супер. І здоров'я дивимося. У здоров'я п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – карта внутрішнього конфлікту. Ну, в принципі, ми бачили, що ви себе якось дуже матлошите в лютому, тому тут це було зрозуміло, що по здоров'ю ви можете перебувати в цьому внутрішньому конфлікті, воно вам не треба.
Розгружайтесь, делегуйте. Це основне, що ви маєте запам'ятати з цього розкладу. Будь ласка, ну і не тратьте гроші, не попадайтесь на шахраїв. Так, давайте подивимося особисте життя, тому що якось ви загрузли на темі роботи і на темі, е, точніше, на темі фінансів. Ну, в особистому все класно. Десятка чаш. І дивіться, у нас на дні колоди карта Імператриця. Десятка чаш, карта, у нас всі чаші наповнені, у нас все класно, ми прям всім задоволені. По карті Імператриця вам приділяють увагу, ви в центрі уваги. Перед вами чоловіки стають на коліна. Це можуть бути зустріч людини, з якою можна побудувати стосунки, серйозні, сімейні стосунки, якщо ви не в парі. Якщо ви в парі, то це повна гармонія, це любов, це ем, преданість, це повага. Це повага і це такий, знаєте, коли ви почуваєтеся суперкомфортно. Тому не псуйте, будь ласка, собі настрій темою фінансів і оцією нагрузкою, яку ви собі зробили. Так, і карта порада. Дивимося, що по порадам у нас. Так, десятка мечів. Ну куди ж ми без цього? Почали з десятки жезлів, закінчили десяткою мечів. Е, заверште. От щось ви так тягнете, насправді, щось ви, ви прям щось не можете відпустити. У вас три десятки випало в цьому розкладі, от прям щось проситься завершитися у вашому житті, а ви його за горло тримаєте і не відпускаєте. Відпустіть. От у нас на дні колоди карта Маг каже, що ви прям маєте вже почати щось нове, але ви так тримаєтеся за щось в своєму житті, так не можете, от ви схопилися за це і не можете його відпустити. У вас його все одно заберуть. Но це буде дуже боляче, тому віддайте самі. Попрощайтеся, віддайте самі. За щось ви вхватилися, то лі за роботу цю, то лі за якісь фінансові питання. Ну от прям за горло схватили і не відпускаєте. Відпустіть, бо все одно забереться. Ось такий у вас розклад. Для особистого розкладу пишіть Телеграм, Інстаграм. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі. Люблю вас. Романтичного вам лютого!